Вітаю! На дворі перше березня. Нарешті перший день весни. Хлопці мої працюють. Обрізаємо шовковичку. Потихеньку вже сніжок тане. Сніжок тане, а під сніжком вже майже весна. Коврики, ті, що зимували. Наслідки того, що діти гуляють без нагляду. По опунціях. Ну, буду надіятися, що виживуть. Ауреа нана починає вже окрашуватися потихеньку. Так, і хочу вам ще дещо показати. Котині злаки будемо обрізати скоро. Сніжок. Я його знайшла. Підсніжничок. Інші не стала шукати. Не хочу поламати. Ну, десь тут теж опунція прокидається. Торчать колючки. Ось вже видніються нарциси. Мусічка. Так, ну, до розмарину не полізу, бо наберу калоші. Так, це у нас розмарин ампельний. Ну, верхушечка стоїть така підмерша, нижнє все зелененьке, а під ним вже мускарики. Мускарі. Дякувати Богу, є сніжочок.
Будемо трошки порядок в садочку. Це були персики, ті, що з кісточок. Дуже померзав минулого року. Ще один. Є молодняк. Вирішила залишити молоденьке. Так, так, так. І ось де сонечко пропікає. Вже і рідодіктіуми, перші риски, мускарики. Вже, вже прокидаються. Дякую всім за увагу. Мирного неба.